Рубик Миша, Рубик Миша. А? Что будем делать? Каску? Я буду вытаскивать тебе потихоньку, короче. Хорошо? Давай, переворачивайся. Пошли, hey! go, go there. Oh. There will be explosion soon, explosion. Будет взрыв скоро. Уходим. Уже дома будем скоро. нашій сім'ї троє діток, два синочки і лапочка, дочечка. За Андрія, в першу чергу хочу сказати, тому що зараз такий час, що найбільше ми за нього переживаємо, так як він по своїй совісті, по своєму серцю він свідомо прийняв рішення і пішов. Захищати, в першу чергу, він сказав, я повинна це зробити, щоб захистити вас. Але настав такий час. Що нам повідомили неприємну новину, що наш син тяжко поранений в перший півроку, Андрію було дуже тяжко. В нього тяжке поранення, роздроблення двох нижніх кінцівок. Я є військовослужбовцем збройних сил України, отримав тяжке поранення на Запорізькому напрямку. В першу чергу, що мені допомогло не втратити віру, це Моя родина яка мене підтримувала з перших днів і велика віра в те, що я встану опять на ноги і буду ходити, тому що лежати нема коли. є багато роботи, і треба працювати далі. Хочу відмітити ще свою дружину. Вона зробила дуже велику вкладну реабілітацію, і вона мені допомогла стати на ноги. Вона і безсонні ночі. Ці всі вона була ну, якби випи... Кожен день була Він Більше ніж півроку просто лежав на спині. Він міг не перевернутись, не ні набіг нікуди, бо в нього в ногах були апарати Лізарова, які не давали змоги йому перевернутися, бо це такі желізні штирі, які в тебе в нозі, і ти нерухомий. Підтримати свого брата я одразу вирішила це як тільки він започаткував благодійний фонд Надійний щит. Нас всі збирали кошти так, як могли. Так як я співаю, я вже собі таке его взяла на душу, що спів мій солодкий – це зброя моя, якою я буду збирати кошти для наших військових і людей, які постраждали від російської агресії. Я їздила в різні міста Львів, Київ, в Луцьк, і там просто з цією апаратурою ставала і збирала кошти своїм співом. Як я займаюся вокалом шавторські пісні. Я написала пісню про його спецпідрозділ, про його побратимів, і так само звичайно про нього самого. Я знаю, що само.